Всім привіт! Сьогодні незвичний огляд ринків форекс і крипти, а сьогодні хочу розказати вам про свої торгівельні ідеї, тобто на яких інструментах, який рух я очікую та що для мене буде виступати точкою входу. Пара євро-долар. Останні декілька місяців ми знаходимося в низхідній тенденції і зараз підійшли до дзеркального рівня. Заходимо вглиб останньої низхідної хвилі цієї низхідної тенденції. Ось цей рух останніх декількох днів я оцінюю як початок висхідного руху. По-перше, ми підійшли до дзеркального рівня невідкатним таким рухом. Ми перекрили декілька днів, останніх днів ведмежого падіння, тобто шортового такого руху. І якщо сьогодні ми закриваємось бичачою свічкою, це буде свідчити про те, що в нас змінюється настрій. Тобто змінюється настрій на бичачий. І в такому випадку я буду шукати точку входу на продовження цього висхідного руху. Що саме буде для мене виступати за точку входу? Тобто, що буде для мене підтвердженням? Для мене буде свідчити накопичення позиції на рівні 1.1540 або ж формування якогось паттерну за системою Price Action. Тобто, якщо ми будемо рухатись вглиб ось цієї бичачої хвилі вже, і потім перекривати цю корекцію ведмежу якимось паттерном, комбінацією із декількох свічок, тоді я буду відкривати угоду на продовження висхідного руху. Але ще раз, це лише моє бачення, і це лише в тому випадку, якщо ми будемо закривати сьогодні з бичачим настроєм, тобто з таким підтисканням догори. Потенціал руху я буду очікувати до найближчого спротиву, це на рівні 1.1650 і вище. І вже залежить від того, як саме ми будемо рухатись до цих позначок, я буду приймати рішення, чи я буду далі тримати угоду на пробій цієї області, чи я буду закриватися, можливо, частково буду закриватись, фіксувати свою позицію та далі отримувати більш довгострокові перспективи. Але це все залежить від того, як будуть закриватися сьогодні день та ще хоча б 2 дні для того, щоб зрозуміти, чи буде тут підтверджуватися ось цей рух. На парі фунт-долар. На парі фунт-долар так само ми знаходимося в низхідній тенденції. І ось цей рух, який декілька днів вже присутній на графіку висхідний, я розглядаю як початок висхідної тенденції.
Сьогоднішній день він нібито закривається поки що, ми не знаємо, як він буде закриватися, але поки що він такий сильно тисне на низ, але ж все ж таки при цьому я буду очікувати формування якоїсь комбінації на продовження цього висхідного руху. Чому? Тому що ми пробили ось цей локальний спротив. Тобто локально ми зламали низхідну тенденцію. Так, а вже ж ключовий спротив у нас ще дуже далеко, але локально ми бачимо, що у нас є нібито сили рухатись далі догори. Тож наступні декілька днів буду очікувати тут формування комбінації на продовження висхідного руху. Пара долар-єна. На парі долар-єна вчора я відкрила шорт. Чому так? Я оцінюю ось цей рівень 154 400, 154 500, десь так, як рівень спротиву. Я вважаю, що ми не змогли його пробити, тобто у биків, у покупців немає достатньо сили для того, щоб рухатись далі до гори. І я розглядаю спекулятивно, тобто короткостроково корекційний рух на низ, хоча б до позначки 152. Тобто ось ця бичача свічка у нас була перекрита ведмежою свічкою, і була ще одна спроба, яка не дала ціні пробити цей рівень, і ми знов-таки її перекрили ведмежим баром. Вчора на максимумі цього ведмежого бару я відкрила шорт, але тепер бачимо, що у нас є тиск догори. І ми нібито можемо оновити ось цей максимум. Тож, якщо таке трапиться, нічого страшного, це буде лише означати, що у нас тренд все ж таки має силу, і ми будемо продовжувати рухатись догори. Але поки що я стою в угоді спекулятивно на низ. І то буду просто чекати, чи мене виб'є за стоп-лосом, чи все ж таки моя ідея тут відпрацює. Все буде залежати від того, як сьогоднішній день буде закриватись на цьому графіку. Також хочу попередити, не відкривайте позиції, якщо мій погляд на ринок не співпадає з вашим. Тобто <laughs> не відкривайте просто угоди, тому що це хтось сказав з YouTube. Будь ласка, перевіряйте все зі своїм баченням ринку. Я тут очікую короткостроковий рух на низ, але все залежить від того, як буде закриватись сьогоднішня свічка. <clears throat> Далі, із цікавого, що ще? Із цікавого для мене є дуже пара австралійський долар і американський долар.
Тут взагалі така цікава ситуація. Я очікую тут також рух догори. І якщо ми будемо формувати тут сильний сетап на продовження висхідного руху, я буду очікувати, можливо, навіть перехай ось цього, що це у нас вересень, тобто на перехай вересня. А в чому тут справа? Справа в тому, що ми вже знаходимося на тижневій підтримці. Я декілька тижнів тому тут стояла в продажах з перспективою пробою цієї тижневої підтримки, але вона все ж таки втримала ціну і дала гарну реакцію. І що тепер? Ще із цікавого, у нас тут є, якщо подивитись глобально на весь цей рух, у нас є імпульс, який ще був на початку року, це квітень, сильний імпульс. І ось цей весь рух можна оцінювати як велику консолідацію, тобто велике накопичення позицій для того, щоб продовжити ось цей висхідний рух. Якщо ви побачите, що у нас кожен наступний мінімум вище за попередній, тобто у нас є таке підтискання догори, плюс у нас є тижнева підтримка, плюс у нас є злам локальної низхідної тенденції, тобто, по-перше, ми від цього рівня спротиву не змогли оновити ось цей low, тобто ми не продовжили низхідну тенденцію, плюс ми локально зламали ось цей рівень спротиву. Тобто для мене тут дуже багато ознак на те, щоб побачити підтвердження на подальший висхідний рух австралійця. Зараз ми бачимо, що у нас день відкатний. Що після нього треба побачити для того, щоб відкрити свою позицію? Тут може бути позиція фейки, тобто у нас є материнська свічка, у нас є зараз формується inside bar. І якщо ми будемо проколювати inside bar і повертатися в діапазон inside bar, це буде гарним сигналом на відкриття лонгів. Або ж тут може бути також накопичення, якесь довге накопичення позицій, або тут може бути якийсь інший паттерн, PPR, outside bar, але ми повинні побачити тут після ось цієї корекції бажання рухатись далі догори. Бажанням рухатись у нас буде виступати денна бичача свічка. Тобто я раджу вам придивитись до цієї пари і поспостерігати. А вже ж, на що звертаю вашу увагу?
Звертаю вашу увагу на те, що ми все ж таки знаходимося зараз в низхідній тенденції, тобто ніхто ось цей тиск на низ не відміняє. І якщо ми тут імпульсно якось будемо рухатись на низ, або ж ми можемо зараз зупинитись на цьому відкаті, потім спробувати ще раз рухатись догори, а вже потім ми не зможемо тут сформувати якісний сигнал на відкриття лонгів, то ми можемо провалитися знову на низ і піти ще раз тестувати ось цю підтримку. Тобто за ринком треба спостерігати і підтверджувати кожну свою дію. З ринку форекс поки що це всі інструменти, на яких я очікую якісь рухи. Є у нас також золото і серебро, ми зараз знаходимося в русі, і тут також це логічно, що це вже висхідна тенденція. Тут також треба очікувати корекцію і формування паттерну на продовження висхідного руху. Тобто купувати ось так от на хаях я вже ж не буду, але якщо буду якісь ситуації далі формуватись в глибині цієї останньої висхідної хвилі, як на золоті, так і на серебрі, то, можливо, якщо вам сподобались такі формати, то, можливо, я запишу ще якісь огляди зі своїми ідеями. З ринку крипти із цікавого, ми все ж таки ще знаходимося в низхідній тенденції, і ось цей локальне зростання ціни все ж таки я оцінюю як в межах останнього ведмежого бару, тобто поки що у нас тиск на низ присутній. Такі монети, як BITCOIN, ефір, важко зараз мені прогнозувати, тому що ми все ще знаходимося в межах цього останнього ведмежого бару. Але спостерігаю за такими парами, як CARDANO, DOGE і BNB. Тут ситуація для мене вже змінилась, тому що, як ви бачите, на CARDANO ми вже також зламали локальний спротив і вже підтвердили цей рух, ось цей рух за 7 листопада, начебто паттерном пін-бар. Що я очікую далі? Хотілося б мені тут побачити якусь ще одну реакцію догори. Тобто у нас є підтримка ключова на рівні 0,55. І мені хочеться корекцію вглиб цієї останньої хвилі і ще один бичачий бар. Якщо я це побачу, то можна буде відкриватись догори. Ризиковано можна купити зараз з перспективою на пробій найближчого спротиву і руху далі. Але я ще поспостерігаю. Можливо, буду дивитись на меншому годинному таймфреймі, як буде там формуватись яка структура. Тож поки що Очікую тут рух догори, але лише після якоїсь реакції, денної реакції догори. DOGE. Так само дуже схожа ситуація. Якщо сьогодні ми будемо втримувати точніше, якщо ми сьогодні втримуємо ось цей локальну підтримку 1.1760, і якщо завтра покажемо бажання рухатись далі догори, тоді буду відкриватись далі догори. Але якщо сьогодні ми будемо зламувати цю локальну підтримку, це буде означати, що поки що за інструментом треба буде спостерігати для того, щоб підтвердити лонг, або ж треба буде підтверджувати після відміни сценарію, треба буде підтверджувати шорт. Але поки що розглядаю лонг лише з якогось підтвердження, з денного графіку чи з годинного. І на BNB так само цікава ситуація. Локально ми також зламали проміжний спротив і поки що втримуємо підтримку на рівні 980. Якщо сьогодні ми будемо також закриватися з бичачим тілом, це можна буде розцінювати як точку входу на відкриття лонгів. Але якщо ж сьогодні ми будемо пробивати цю локальну підтримку, то ситуацію на лонг треба буде підтверджувати більш якоюсь значимою комбінацією. Поки що я оцінюю рух як лонговий, але лише після того, як побачу на графіку бажання рухатись далі догори. Тож, це всі інструменти, за якими я зараз спостерігаю. Не виключено такий варіант, що після того, як я опублікую це відео, ринок покаже бажання своє рухатись в протилежний бік від моїх ідей, але поки що спостерігаємо. Тож, прибуткової вам торгівлі, будьте обережні на ринку і до зустрічі в нових відео.